Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Сьогодні у нас вже двадцять четверте листопада. Два дні падав сніжок у нас, сьогодні не падає, сьогодні тільки в тіні лежить, бо де до сонця, бачите, вдалині. Там його вже немає, він розтанув. А отут, де затінення, то є. Ну, сьогодні сонечко світить гарний, теплий, такий в тіні то прохолодно. А так плюс, десь плюс три градуси. А в тіні все одно прохолодно. Ось мої кози що роблять. Вони хочуть поїсти і смакують. Бачите як. Ось вроді сніг лежить, але вони хочуть йти, гукають, давай, йди з нами, ми хочемо хвої посмакувати. Ось таке. Кись, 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 що таке? Десь, може, щось скочив, може зайчик де в траві, то вони бояться. Бачите як. Ось. Такий сьогодні у нас прекрасний, гарний день. Чуть-чуть почав вже вітерець подувати. На гіллі, бачите, трішки видно, як подуває. Але все одно тепло, тепло. Бо вітер вже сьогодні у нас більш південний. І погода змінюється постійно. От, бачите, як вони всі. Тут як тут. Люблять посмакувати. Ну, бо пастися то зараз вже нема так на чому. Хоча травичка та, що зверху, можуть пастися, але вони в основному, як вже холодно, це оце хвоя. Оце їхній корм найкращий. А ось вже коли хвої наїлися, вже починають травичку глядіти, бачите, і смакують. І є травичка, все. Кози як хтять, знайдуть. І навіть сніг лежить, бачите. Ось. І травички хватає, і все. А зразу суто хвою. А тепер на травичці пасуться. Так, малишка. Бачите, іде. Хоче, щоб я її погладив. Ой, там хорошенька. Отакі хороші кіски. Головне її почухати не забути. Хороші кізоньки. Бачите як. Приходив в гості. Ай, мазулька така. Козулька така. Хорошенька.
Малята далі смакують. Ну все йде, потім дам смаколиків. Всі п'ять-шість смаколиків. Ось таке, вроді сніг, але можна пасти, можна користь мати, нічого їм не буде страшного, вони беруть те, що їм корисно. Ось так, бачите. Я потрошки з кізками проходжу далі. І саме головне, подивіться, що я побачив. Яка красота, природа. Це саме краще, що є в нас. Дивіться. Ви бачите, я не знаю, як буде по знімку, але блищить так гарно шипшина. Така краса. Ось в тій порі тут, от подивіться, сніжок. І теж так гарно. Дуже гарно. Природа. Де сонечко, там вже схвої, от, де трішки капає, скапує, сніг танеть. Тут, я ж кажу, дуже шипшина гарно, червона, світиться. Краса небачена. А ось, бачите, де тінь сосна, як гарною зимою вкрита снігом. Ось. Ось подивися, бачите, тут природа як в нас змінюється, я ж кажу, де схована від сонечка, будемо казати північ, там один вид. А повернемося, ось де сонечко світить. Навіть не скажете, що це зима. Село, де до сонця, там, здається, все весна. Сонечко світить. І снігу навіть не видно. Ось така природа, все дуже змінюється. Саме головне, що сьогодні без дощу, без опадів і дуже таке чисте повітря. Оце таке наше гарне життя буває. Всім всього самого хорошого і всього найкращого. Всім щасливо.